Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас на огляді буде автомобільний компресор Aspiring Airflow два. Це вже другий компресор за останній час в такому форм-факторі. Я називаю це компресор валіза, комусь, можливо, подобається інша назва – компресор радіо тощо. Але все ж таки мені здається, що це досить вдалий дизайн, і найближчим часом ми будемо часто зустрічати компресори різних виробників зі схожою конструкцією. Вдалість або зручність цього дизайну полягає в тому, що у компресора є ось така зручна ручка, за яку його зручно переносити, і також до цієї ручки можна примотати, наприклад, дріт живлення для того, щоб він не загубився. У деяких моделей для цього є така штатна стрічка-липучка, ну в даному випадку ось можна використати якісь там підручні засоби. Також з тильної сторони тут є кишеня, в якій ми можемо зберігати повітряний шланг довжиною пів метра, і, до речі, дріт живлення в нас має довжину близько трьох метрів. Тут також є чотири гумові ніжки, які дозволяють там встановлювати компресор на будь-якій поверхні, і за рахунок цих ніжок він не буде псуватись, наприклад, якщо його встановити на асфальт або інше таке грубе агресивне покриття. З передньої сторони ми можемо бачити дисплей і цілих п'ять кнопок керування. Це кнопка вімкнення-вимкнення, кнопка, за допомогою якої ми можемо брати одиниці вимірювання тиску, кнопки регулювання тиску для функції автостоп і кнопка вімкнення-вимкнення ліхтарика. До речі, ліхтарик тут трьохрежимний, є стандартний режим, є червоне світло і є режим проблискового маячка. Тут у нас ліхтарик відбиває сигнал СОС. Три довгих, три коротких, три довгих. Цікавою особливістю моделі Airflow два є те, що тут дріт живлення від'єднується. Є ось такий спеціальний штекер, і в нижній частині компресора ми його під'єднуємо. Таким чином можна заживити компресор від бортової мережі автомобіля. Чому виробник вдався до такого рішення, мені не зрозуміло, і також мені не зрозуміло, в чому зручність цього рішення. Ну, хоча, з іншої сторони, таким чином нам зручніше загубити ось цей дріт, і також у нас є можливість там зламати гніздо під'єднання. Можливо, зручність полягає в цьому. Інших якихось моментів, які б виправдовували таке рішення, я не знаю. Також, в принципі, якщо постаратись, від'єднаний дріт живлення можна якось розмістити ось в задній кишені разом з повітряним шлангом. Ну, мені це не зовсім подобається, але, в принципі, якщо у вас буде бажання і натхнення, то якимось чином ось так це все можна тут зафіксувати. І єдине, чому не залишилось місця, це у нас додаткові насадки для м'ячів, надувних меблів тощо. Тобто їх зберігати в такому випадку вже ніде і потрібно їх буде покласти в окремому місці. Адже сумки футляра в комплекті немає. Тобто компресор виробник пропонує зберігати в автомобілі в ось такому вигляді. З однієї сторони в цьому немає нічого страшного, з іншої сторони він такий біленький, гарненький, глянцевий і швидше за все десь в багажнику він дуже швидко втратить свій презентабельний зовнішній вигляд. Тому потрібно подбати все ж таки про якусь сумочку, мішечок, футлярчик для його зберігання. І ще один момент, на який хотілося б звернути увагу, це наявність в комплекті запобіжника. Дрібничка, можна було б на це не звертати увагу, але я особисто завжди звертаю на таку дрібничку увагу, тому що, купуючи компресор, ви навряд чи поїдете потім шукати запасні запобіжники для нього, щоб вони були в комплекті про запас. А ось коли ось цей запобіжник перегорить, ви матимете проблему з пошуками такого запобіжника. На заправках, швидше за все, вони не продаються. Коштує такий запобіжник копійки, але знайти його не дуже легко, і при цьому за одним запобіжником доведеться їхати там на іншу частину міста, там на якийсь ринок тощо. Коли він є в комплекті, це зручно і це плюс. Airflow має продуктивність тридцять п'ять літрів на хвилину. Цього, в принципі, достатньо, як зазначають деякі виробники, для того, щоб качати колеса навіть діаметром двадцять два дюйма. В нашому випадку ми будемо тестувати цей компресор на дев'ятнадцяти колесах. Отже, дев'ятнадцяте колесо ми встигли накачати приблизно за шість з половиною хвилин. Нам на огляди траплялись компресори, які робили це трішки швидше, там, можливо, за шість хвилин. Але якщо взяти до уваги всі можливі похибки і також, ну, те, що в якомусь випадку там колесо могло бути спущене трішки сильніше, а в якомусь там ми десь не доспустили колесо, то можна сказати, що в принципі продуктивність тридцять п'ять літрів на хвилину дозволяє качати дев'ятнадцяте колесо за шість-шість з половиною хвилин, що знову ж таки для ось такого компактного компресора хороший показник. В результаті можна сказати, що до технічних характеристик Airflow два у мене немає ніяких запитань. Це нормальний сучасний компресор, який достатньо швидко качає навіть великі колеса. Декілька зауважень є саме до конструкції і комплектації. По-перше, немає сумки футляра для зберігання, а по-друге, мені незрозуміле призначення ось цього дроту живлення, який від'єднується від компресора. Більш того, якщо під'єднати цей дріт, то ми вже ось таким чином не можемо встановити компресор. Його обов'язково потрібно буде класти горизонтально. В принципі, якщо не звертати уваги на ось ці два нюанси, то річ однозначно заслуговує уваги. Але якщо ви хочете пошукати щось трішки більш зручне і з більш продуманою конструкцією, то в принципі ви можете знайти і такі варіанти на нашому сайті, наприклад. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!